Ну що ж, і всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, продовжуємо грати в ферму 23. Тому перед початком не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і ділитися цим відео з друзями. Так, пацани, вчора я записував тоє відео попереднє 18:00. І я до 19:45 сидів в фермі 23. Тому не звертайте увагу, що зараз вже жовтень, тобто вже тут на фермі осінь, пацани. Сьогодні ми будемо молотити, ворати і так далі. Так, оце МТЗ 82.3, я вам покажу наконець-то зборку, бо вчора я відчищав сніг і я не встиг вам показати, які тут є моди. А сьогодні я вам все покажу поподробніше. Моди я, сорі, не можу віддати, бо друг сказав нікому не давати. Вона не приватна, наскільки я знав, але друг тільки мені дав протестувати і сам скачав і сказав от нікому не давати. Тому тільки в нас обох. Пробачте, може, я його якось мовлю. Я постараюся для вас мовити, і якщо що, я ссылку лишу в описі, но не обіцяю. Так що, якщо що, без обид, такий от Білорус 82.3. Зараз ми в нього сядемо за спаркою, такий МТЗ, топовий. Топовий хоча б того, що він за спаркою, пацани. Мені це вже подобається, давайте сядемо. Сіли. Оце то да. Давайте відійдемо. Оп. Опускаємо. А, він опущений. Нанімаємо наймента, бо я хочу з ракурсів. Трохи з ракурсів, знаєте, поснімати. О, як пішло, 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 та ти що як. Так, погнали далі, погнали далі. Оце то спарочка. Ну дивіться, пацани, спарочка трошки затоптує. От якщо чесно, воно реально трошки воно затоптує. Ой, як де. Це я 11 км на годину йду. Ні, ну як я? Наймент. Але ладно, переключаємось ниву. У мене тут нива, якщо що, була. Бо я їздив, знавав, я там техніку купляв. Так, а нива то лишилась тут. Так, заводимо. Переїжджаємо. І погнали, пацани. Так, їдемо зараз додому. Я вам покажу, отака от в мене нивка, да, ржава. Да, то, да сьо, але. Але зато та нивка топа вовсю. Так, погнали. У, блін, салон, правда, <laughs> такий собі, але ладно. Так, переключаємося, я вам ще що хочу показати. Дивіться, який Т-150. Т-150 такий гусеничний ще газончик. Це ж газончик, да, ГАЗ-53. Так, отакий от Т-150, він після капремонту, якщо що, ну як? Після капремонту. Його покрасили, знову все поміняли. Дивіться, як крутиться. Все на місці повертається. І лопата така. Я ним ще чистив сніг. Якщо сорян, відео ще по ньому будуть. Він вроді би попадав, да, вчора відео? Да, він же ж був в відео. Ну да ладно, я вам все показав, був, розказав тоді. Відчіпляємо лопатку, отакого, без лопати. Отакий от він вид має без лопати, якщо що.
А то був мамін такий з лопатою. Отакий от. Так, подивіться далі по газончику. Газончик, дверки відкриваються, закриваються. Дивіться, я вийшов, вони відкрились і закрились. Ліва водія, то есть. Вот такий от ГАЗ-53, коли я його купляв, рама ніде не була гнила, все було нормально, все було ціленьке. Отакий от. Рама, прицеп, нічого не дзюраве, нічого не ржаве. Все нормально, габарити, все робить. Так що по газончику і по Т-150 цьому в мене питань немає. Поїхали далі. Далі отакий от МТЗ. Це у нас МТЗ 1025, да? Вроде бы. І такий от сівник з таким смайликом. А, 1221. Далі, такий от комбайн Колос. Зараз я його впущу в поле і покажу, як він працює. Бо мені там треба домолотити. І заодно і покажу вам так. Давай, оп, оп, назад, назад. Отак от. Працює, працює. Погнали, під'їжджаємо на поле. Правда, медленний, 18 км в час, але це ж комбайн, а комбайну і більшого і не треба. У мене на базі все по факту поскладено, все має бути, я вважаю, ну, поскладено. Так, давайте під'їжджаємо. Ні, треба назад стати. Назад. Так. Опускаємо, запускаємо це все діло і вперед. Тут три круга треба, да? Один, два. Да, три круга треба цим комбайном мені обійти, і все. І я вимолочу. Так. Да, три круга. Ні, два. Два круга, не три, не три, два. Оце вже на що двох кругів, оце то вже точно. Так, от так от працює. Я найняв наймита, опять же таки баракурси, треба то пояснювати. Все працює, хоч і комбайн старенький, СССРівський ще, але комбайн не квалит, ось що я вам хочу сказати. Комбайн йде на easy. Именно мені це все діло подобається дуже, дуже і дуже. Так, я вам ще магазинчик зараз покажу, але ладно. Так. Розвертай. Машина, давай, давай. Так, давай, давай, давай. Да, я вам ще трошки зараз покажу магазинчик. Ну, не весь, бо там, щоб весь показати. О, наш комбайн працює, то треба дуже багато. Так, переїжджає наш МТЗ-82, отакий от він вже кусочок зробив. Точка 3. Нічого собі, ну, звісно, плуг то п'ятикорпусний, він 5 корпусів тяне, не чує, 12 км на годину. Я представляю, якби він з трьохкорпусним би ходив, та на easy, дивіться, яка приближка. Оце то топає, ззаді тоніровка. Та ти що, несмотря на те, що білоруський трактор. Так, магазинчик, зараз я вам покажу малі трактора. Отаке, от тут нічого нема, особо починається все з МТЗ 1221, далі 80, далі МТЗ 1221, 80, ДТ 75, Т-30, 1025, МТЗ 82, Білорус, оце от, що в нас 82.1. Далі, середні трактора. Отака от штучка в нас тут. Ну як штучка, отаке от Т-150 йдуть, класи, Т-40. Хоча яким чином Т-40 не в малих тракторах, а в середніх, я це не розумію. Отакі от ще Т-150. Далі. Великі трактора, большие. Так, в больших тракторах у нас є ще донатні трактора. Тут кіровці. Так, да? Да. Далі в уборочних машинах такі от комбайни Нива, Акроси, РСМ, класи, колоси, Нива СК5, 6, СК6 колос. Отакі от тут 85% з ферми 20-ї моди і 15% з 19-ї. Оцей газон, цей Урал, це все з 19-ї фески йшло. Отакі от сілосно-уборочні комбайни. Отаке ось це все діло було. Отакі от машинки. Ну, по факту, да, по факту тут все топово. Далі на що? Так, далі в нас прицепики такі. Погнали далі. Так, отакі от жатки далі. Це на Ниву. Тут навіть є на Дон 1500. Ну, на Дон, коротше, є. Так, погнали, погнали. Такі от далі що в нас? А, чекайте, я. Далі в нас плуги. Плуги тут чотирьохкорпусні, трьохкорпусні і так далі. Коротше, плуги тут не розчарують. Що далі? Далі по потачку. Коротше, я навіть не можу це прочитати. Ну ладно, все, погнали. Так, ну і на цьому, напевно, наше відео буде підходити до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, діліться цим відосиком з друзями. З вами був Коля Бінго. Отакі от тут сівники, все. З вами був Коля Бінго. До нових зустрічей. Всім пока-пока-пока. Пока! Я тебе довго не затримую, друже. Також підписуйся на телеграм-канал. Отепер то точно. До нових зустрічей. Пока-пока. Пока-пока, друзі. Ще раз пока.